Алло.
Да.
Юлечка, вибачай, що пізно турбую, це Оскер.
Да, слухаю.
Сонечко, привіт. Слухай, помниш, тобі казав, що якщо вже зовсім жопа, тоді буду вже до тебе обращатися. По пацанам по СІЗО, Павлоград.
Кажи. Кажи.
Ага, дивися, там практически всіх нагнули через колено, а несколько пацанов принципиально стоять до последнего, типа, нифига ми ні на яке согласування, ну, типа, согласування, типа, не підемо, тири-пири, там таке все. Я кажу, давай я зараз поспілкуюся з цією людиною, якщо що, дам тобі її номер телефона, бо в нього в понеділок суд. Зараз, якби ти з ним просто проконсультувалась, Юль, якщо що, тоді беру на себе всю дорогу, там, проживання, все остальне, бо це, ну, такий случай, вони вже тиждень, бідні, в мене на уші упали.
Угу.
Ну, хлопці просто принципіальні, ми не будемо, каже, йти на поводу у комбата, який там такий сякий, значить.
Так, питання в тому, а прізвище ти знаєш?
Сонечко, нічого не знаю. Можна твій номер дати? Ти не обідишся?
Просто у мене там є один свій клієнт, який на цьому сидить на губі, він, ну, ми судимося, він не визнає себе винним. Ну як, він теоретично себе винним визнає, але він не йде на угоду.
Ну, правильно робить.
Ну, я не готова тобі сказати, чи правильно, тому що там прокурор просить 6 років позбавлення волі.
Давай я дам твій. Блядь, ну вони що, йобу далися, ці придурки?
Щоб ти розумів.
Ну, блядь, ну за що? Ну за що, блін? А кому тоді воювати в цій страні, якщо всіх пересажають?
Ну, там старт від п'ятерки.
Кого не переб'ють, тих пересажають.
Льош, там старт від п'ятерки. А виходячи з тої ситуації, що зараз відбувається, мається на увазі, ну, ніхто ж не оцінює законність, незаконність наказів і тому подібне, то вполне реально заїхати, виходячи от просто <laughs> от балди, скажімо так.
Та ти, чуєш, ти мені кажеш, суддя прийняв клопотання прокурора по мені по домашньому арешту, не враховуючи 7 помилок, причому які по датам і навіть по прохальній частині.
Угу.
То вони у мене просять цілодобовий домашній арешт, то прохальної частини просять 7 до 13, щоб я був свободний. Понімаєш? Ну, тупо от, ну, штампують рішення і все, їм похеру.
Угу. Ну, понятно.
Про що ми з тобою балакаємо?
Да.
Давай тоді я твій номер зараз йому дам. Можна тебе зараз, щоб він набрав?
Ну, хай набирає, добре.
Вот, да. І завтра ми з тобою тоді согласовуємо всі нюанси.
Угу.
А Руслан до мене в суботу їде. Можеш до мене в гості приїхати. Там німці приїжджають, опять фільм про мене знімати, то я запросив його, щоб його зняли теж. Можемо в суботу якраз обсудити поїздку, якщо вдруг ти надумаєш туди їхати. Ну, вдруг.
Ну, треба, щоб вони мені спочатку, він мені пояснив ситуацію, щоб зрозуміти.
Ну, понятно, да. Все, щоб я, ну, що я можу, я ж кажу, я профінансую, давай тоді поможемо цим хлопцям.
Угу.
Все, даю твій номер, Юлічка, з твого дозволу.
Добре, хорошо.
Спасибо, велике сонечко, пока.
Угу.